Привіт, друже! Це дитячий садок «Дзвінка». Пропоную тобі разом зі мною завітати у групи старшого віку та розглянути народознавчі куточки, у яких проходить виставка ляльок-мотанок. Ти вже знаєш, що давним-давно у діток не було іграшок, тому їхні батьки робили ляльки із клаптиків тканин. Ці ляльки називали і до цих пір називають ляльки-мотанки. Люди вважали, що така лялька-мотанка є оберегом для дитини від зла. Ну що ж, ходімо разом зі мною. Погляньте, який гарний народознавчий куточок у вигляді хатинки. Разом з мотанками тут оселився і лелека. А у цій книжечці розповідається про ляльку-мотанку травницю. Вихователь може прочитати її допитливим діткам. Розглянь, будь ласка, який чудовий куточок у цій групі. Тут також оселився лелека, але не один. Він приніс хорошим батькам маленьких немовляток. А ще тут стоїть хатинка, а також багато ляльок-мотанок та козак із україночкою. В цій групі є не тільки ляльки-мотанки. Козак з україночкою також є. А ще тут можна розглянути фото свищиків. Це глиняні іграшки, за допомогою яких можна свистіти. Друже, розглянь, будь ласка, фото на відео та скажи, яка іграшка тут зайва. Чому ти так вважаєш? Поясни. До зустрічі, друже!